Друзі, всім привіт! Я Надія, ви на моєму каналі Гачком і спицями. І це мій відеозвіт за тиждень визволення інструментів. Це одна із гілочок спільного проєкту «В'яжемо українською», який організувала Elena Buganova з каналу Elena Buganova Handmade, в якому вона об'єднала всіх майстринь українських, ну не всіх, а хто захотів, а майстринь там чимало. Я запрошую вас переглядати наші відео, переглядати наші проекти, прийняти участь у нашому проєкті. Це поширить наш україномовний YouTube, бо дівчатка всі звітують українською мовою. От, і ми будемо просувати своє власне, українське. І може ж YouTube врешті-решт буде нам також в рекомендаціях давати наше українське. До речі, у мене в рекомендаціях зараз майже всі україномовні і майстер-класи, і все. Бо спочатку, коли я там запит якийсь давала на майстер-клас, там чи той, чи той, мені одразу YouTube видавав що завгодно, тільки не те, що я хочу. То зараз у мене в перших рекомендаціях ідуть україномовні майстер-класи. І це завдяки тому, що я передивляюсь україномовних дівчат, україномовні майстер-класи. Може ж мій YouTube потрошку-потрошку і навчиться. Це перше. Друге. На цьому тижні у нас тиждень визволення інструментів, про що я і хочу розказати, а також невеличкий підсумок цього місяця. Це вперше, що я повний місяць приймала участь у цьому проєкті, і натхнення в мене додалося. І бажання в'язати, і бажання щось взагалі робити, бо було таке собі емоційне вигорання. Ну, дивіться, по-перше, я дов'язала свій топ бусковий букет. Ось він. Ось такий гарненький. Ось така красуня. Спинка світла вийшла, перед темніший. Хоча взагалі тут головне попасти в рукава. Можна хоч так, хоч так, хоч на виворіт, він абсолютно однаковий з усіх боків. Тепер треба знайти в собі якісь думки, зібратись з думками, зробити на нього експрес-огляд і зробити на нього майстер-клас, бо я записувала на відео всі оці нюанси, всі моменти, всі пров'язи. Багато разів переписувала, бо з ним у мене така собі складна була історія, в якому плані. В'язала по фото. До речі, я вам ставлю ще раз десь фото, щоб ви порівняли, що у мене вийшло і що було саме на фото. І багато разів перев'язувала. А ще ж, ну, воно ж рядочок то чималенький в кругову. Вив'язала там 5-7 рядків і побачила, що воно не те, розпустила знову, рукава декілька разів перев'язувала. До речі, рукава я б, напевно, трошки змінила, бо хотіла кажан, а вийшло таке собі крильце. Хоча непогано, ну, може, за зиму колись буде у мене наснага чи натхнення, чи я придумаю собі щось інше. Вот. Вага його вийшла. Ага, а це не в цьому зошиті. Вага його вийшла 265 грамів. І із тих моточків, що у мене було, 7 моточків, 350 грамів, у мене залишилось 2 моточка ось такого рожево-коричневого і майже цілий моточок коричневого біло-зеленого. Щось собі на наступне літо придумаю, це вже буде на наступне літо, і я приблизно навіть там в якусь сторону думками рухаюсь. Ну, вони ще треба, щоб вони зварились. Ось це, що стосується футболки. Ну і все, на цьому тижні більше роботи у мене немає. Я брала ще з собою в роботу іграшку таксу, ну вона у мене щось аж ніяк не хоче просуватись. Потрошку просувається. То одних ниток не вистачило, то інших, то інших, то холофайбера. Я вам ставлю зйомку, як я провела цей тиждень і як я це все знімала вам потрошку. Подивитись, беріть чай, каву і запрошую до перегляду. Поки чоловік зайнявся улюбленою справою, підв'язує виноград і бубнить, що ми не так все робимо, покажу вам, з чим саме я йду у тиждень визволення інструментів. Ну, по-перше, це моя футболка «Бузковий букет». Я почала вив'язувати тіло і сьогодні вже цілий день активно гачкувала. До речі, сьогодні понеділок. Яке там число? 29 липня. Ось. І ось цей жовтенький маркер, ось я тепер ближче її покажу.
Ось він. Знімаю з руки, бо немає часу мені виставляти штатив. Жовтенький маркер – це те, що було на початок сьогоднішнього дня. Змінила я нитку на іншу. Верх у мене з бусковим кольором, а низ іде більше з зеленим. І подивіться, як цікаво у мене все це, так, трошки потрушу телефоном, як цікаво у мене виглядає інша сторона. Опс! І вона зовсім інша. Зовсім інша. Ця світліша, а ця темніша. Ну, буде носитись під настрій, чи на ту сторону, чи на цю. Ось ближче маркер жовтий. От, і оце я вже все пров'язала. Це за сьогодні. Ну і друге, що я буду намагатись дов'язати, це собачку таксу. Маркери тут ставити нема де. Ну, ви бачите, голова і 6 кілець, шосте недов'язане. Буду пробувати все це дов'язати. Ну, а це просування по таксі. Як ти не крути, а в'язати мені її важко. От. І, напевно, я в'яжу все ж таки більш вільніше, ніж у майстер-класі, ніж передбачено набором, бо мені ще й трошечки не вистачить і холофайбера. От. Але в'язати так, як у них, ну, я не знаю, як вони рекомендують гачок номер 2. Ну, скільки я не намагалась, я не можу схватити всю ниточку, це YarnArt Jeans, їх там скільки, 4-5, гачком номер 2 зачепити. У мене завжди залишається то одна ниточка, то дві ниточки. Тобто, ну, якось так. Ну, вже дов'яжу її, холофайбер у мене є, а там подивимось. Не знаю я, чи я успіну закінчити до неділі, чи ні, до звіту. Буду старатись, але то таке. Ні, то й ні. Головне, щоб було в задоволення. Тут я зшила кільця всі, наповнила, пришила вушка вже, вив'язала ось таку, це задня частинка і тулуба, і почала в'язати середню частинку тулуба. Це те, що стосується на сьогодні. Знімаю з руки, тому камера трошки рухається. Вибачте вже.
Звільнили не тільки спиці і гачки, а й кущі лохини від ягідок. Зараз перебираю, і буде у мене взимку смачна лохинка. Лохини в цьому році багато чи маленько, багато вже аж прям підсохло, але на кущах тримається добре. Зібрала майже 3 кілограми. Це ще я і їла перед тим її, майже все літо.
Перебрала лохину. Ось ця більш-менш нормальна, тут такі ціленькі ягідки, немає в'ялих. Це піде частково в холодильник, вона хорошо зберігається, буду їсти зразу. А тут багато вялих, багато таких уже майже зовсім сухих, то я її перемию і досушу її, і будуть на зимові чаї. Ось так, звільняю не тільки спиці і гачки, а і кущі від ягід. Давно вже можна було її зібрати, але було так жарко, таке пекло, що просто неможливо вийти було. Не те, що збирати ягоди.
Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, 1 липня. Хочу показати вам свою футболку. Я вже її приміряла на себе, але вона ще не дов'язана. Рукав у мене вийшов не кажан, а якесь крильце від кажана, але мені подобається, виглядає воно непогано. І тепер я, довжини мені вже достатньо, тепер я одріжу ниточку і буду вив'язувати ось ці, закруглять, вирівнювати ось ці рожки. Вони тут не нужні. От. Дуже мені подобається і поєднання кольорів. А ще мені подобається те, що вона, ось подивіться, ця сторона темна, ця сторона світла. Це так лягла нитка, це не я, я не винувата. Ось. І, напевно, я сьогодні і завтра її поштурмую, бо хочу мати на кінець місяця, на кінець тижня визволення інструментів готову роботу. Ось, ось, похвасталась, красотуля, покрутилась. Ну і тут теж хорошо, все, нічого ніде не виглядає, нічого ніде не світиться. Залишилось обв'язати горловину і оці края.
Сохне на сонечку <clears throat> моя футболочка. Хилитається у гамачку.
Ще у мене просили в коментарях розказати за ось цю сумочку. Розказую. Сумочку цю в'язала не я, вона прийшла до мене в гості. А в'язала її наша також нікопольська майстриня. Я вам покликання на її інстаграм залишу в описі.
Сумочка зв'язана з макраме, ярнарт макраме. І це жакард, здається. Да, жакард. Ось подивіться, всередині він без протяжок. Сумочка дуже чудова, дуже гарна. У майстриню звуть Зіна, і в неї на сторінці багато різних сумочок. Вона дуже це полюбляє. Сумочка дуже красива, дуже яскрава, дуже якісна. Це мама хлопця моєї доньки, і сумочка у мене чекає, поки знайдеться її хазяйка. Так що вона у мене в гостях і прикрашає мою поличку. Ось, все розказала. Ну і трошки підсумків липня. На початок липня у мене початих робіт не було. Всі роботи я стартувала в липні. Всі роботи, що я робила, хто дивився мої попередні відео, ті вже всі бачили. І зараз коротенько підсумок. Футболка із секційної пряжі. Готова. Ось у мене зошит. Не знаю, видно вам, ні? І я собі кружечками обводю. То, що я спромоглася, і то, чого не спромоглася. Кошик із поліефірного шнура макраме готовий. Ось він стоїть, ви його бачили. Іграшка такса з набору не готова. Переходить вона на наступний місяць і, напевно, на магічний кубик. Якраз я з'їздю по нитки, знайду в собі можливість. Шкарпетки, звіроноски, миші не готові, будуть наступними стартувати. Шкарпетки, звіроноски, свинки є такі, готові. І шкарпетки, звіроноски, жирафи теж є такі, готові. Ну що ж, буде з чим працювати і в наступному місяці, в шаленому тижні стартів. Доєднуйтесь, долучайтесь, спостерігайте, переглядайте. Скоро вийде і експрес-опис на цю футболку «Бузковий букет», і майстер-клас на цю футболку. Я тільки його все до кучки зберу, з думками зберусь, бо я то іще монтажер для відео. Поки що тільки освоююсь і не все у мене виходить. Ну, не все завжди виходить, треба вчитися, а не виходить тільки у того, хто нічого не робить. Правильно? Правильно. Ми ж, дівчатка, творчі, хочемо творимо, хочемо витворяємо, що хочемо, те і робимо.
Так що ось так. Чоловіка провела, трошки мені сьогодні сумно, він поїхав на службу. Ну, але що робити? Маємо те, що маємо. Зато він приїхав, цілих 2 тижні був тут, це була як буря піску в стакані води. Ось. Ну, поїхав. Переробив мені всю чоловічу роботу по двору, поміг хорошо, бо в приватному будинку без чоловіка це така собі історія, все на наші широкі жіночі плечі. Тепер мені буде трошки сумно. Ну, але буде привід зануритись з головою в роботу, зануритись з головою в зйомки, в гачки, в петлі. Уже строю плани на тиждень стартів, так що зустрінемось наприкінці тижня стартів і покажу вам, з чим я буду стартувати. Всім до побачення, всіх бережіть себе, бережіть своїх діточок, переходьте в укриття, якщо загрози, якщо тривоги. Все буде Україна. Підтримуємо наших військових, чекаємо наших дітей, чоловіків. Хай все буде у них добре, і хай все зростеться, і хай нарешті завершиться ця війна. Пока-пока!